Давай же перейдемо до UAHg.
Да.
В чому головна ідея і чому вона реалізована не в Україні? Хоча я передбачаю, чому не в Україні, бо в Україні немає регуляції.
Давай в чому ідея?
Угу.
Ідея, в принципі, я вже частково сказав. Є майбутнє через десять років, яке озвучив Михайло Кухар.
Я, до речі, користуючись нагодою, запрошу тебе в нашу, в наш клуб в обговорення.
Я з задоволенням.
Так.
<laughs> Ну, ми ж розуміємо, очевидно, що там буде швидше за все якийсь стейблкоін. І тут тільки питання, чи це ми зробимо, чи хтось інший. Ось тому ідея насправді дуже проста, а враховуючи те, що ми вже давно в індустрії, у нас є величезна експертиза і технологічна, і по індустрії.
Так.
У нас є дуже багато особистих контактів з найбільшими гравцями і в Україні, і в світі. Ну, логічно, ну, проситься запустити ось такий інструмент.
Коли ви запустились, на якій ви стадії зараз знаходитесь? Які кількісні параметри можеш дати?
Перший е, лістінг у нас був, е, до речі, на WhiteBIT е, в листопаді того року.
Угу.
Тобто, по факту, ще року немає. А як ми запустилися, готувалися ми насправді дуже довго, там десь приблизно два роки, тому що дуже складна юридична модель.
Угу.
Тому що перед нами завдання було, тобто, повністю в правовому полі запуститися.
Угу.
А так як в Україні регулювання немає, по <laughs> причинам, які ми навіть згадали, то,
Я передбачаю, що зараз в коментарях будуть писати: спитайте його, хто дав йому право друкувати поза, поза Нацбанком гривню десь за кордоном.
ну, по-перше, ми не, не друкуємо гривню, ось, та воно прив'язано до, до гривні, ну це не є гроші.
Так, давай, давай пояснимо це.
Ось, і ми повністю абсолютно дотримуємося правил.
А прив'язатися до гривні може будь-хто. Ті до долара прив'язались, ті до світової ціни нафти, ті до ціни свою криптовалюту, криптовалюту прив'язали до ціни золота.
А, абсолютно.
Ніхто не спитав власників золота і власників нафти, чи можна до вас прив'язатися. Просто є такий актив гривня.
Наша компанія «Емітент» повністю працює і відповідає навіть більше британському праву.
Угу. Під британським правом. Угу.
Так, і у нас стояло завдання, тобто, щоб ми запустили це в правовому полі і не суперечили українському законодавству. Це наша задача.
Угу.
Звичайно,
А ліститесь ви на міжнародній біржі WhiteBit?
е, так. І не тільки, там вже багато підключилося і гаманців, дві біржі, ось, і, ну, тобто сама екосистема, вона ж з того часу вже почала розростатися. У нас же задача саме в українське правове поле попасти, просто його ще немає.
Угу.
Ось, тому ми уважно стежимо, ми готові брати там будь-яку участь в консультаціях, в допомозі. Ось, тим більше, що я, це, я цим і займався колись. І, власне, коли воно вже появиться, яке б воно не було, наша ціль – це, умовно, в лапках переїхати в юридично в Україну і, відповідно, до того правового поля, яке там нас, настане. Коли ми говоримо про ці майбутні платежі, вони будуть в бізнес-середовищі, не тільки криптанському. Бо зараз ми, ну, більше для криптосвіту інструмент.
Чи має ваш стейблкоін забезпечення?
Однозначно. Тобто, ну, це теж це ще одна принципова позиція.
Яке? Угу.
Ми ні в якому разі не робимо емісію без забезпечення.
Угу.
Так як ми не можемо брати поки що платежі в, в гривні, То ми, відповідно, забезпечення беремо ті ж самі стейблкоїни. З іншої сторони, це круто, бо тому що це, ну, це, це U S D T в першу чергу, тобто це долар.
Це U S D T, ти маєш на увазі. Угу. А, і в тебе стейбл прив'язаний до гривні, забезпечений стейблом, прив'язаним до долара.
Абсолютно.
І якщо курс гривні падає, то в тебе навпаки зростають резерви.
Так, тобто це тверда валюта, по-перше.
Угу.
По-друге, ми робимо е, за резерви завжди в нас більші на п'ять-десять відсотків, ніж е, емісії.
Угу.
Це все публічно, в будь-який момент можна зайти і подивитися, скільки є здійснена емісія. Ти питався цифра десь близько тридцяти п'яти мільйонів гривень.
Угу.
Не гривень, а стейблкоїнів. І в забезпеченні десь вісімсот тисяч ю ес ді ті.
U S D T. Угу.
Так. І це в режимі онлайн, тобто ти в будь-який момент можеш подивитися, тобто все, що відбувається з...
Я завжди можу поміняти, купити і продати U H G. Давай його будемо криптостейблом називати чи якось.
Ну, називай криптостейбл, так. <laughs> Можна просто стейбл, так.
А скільки учасників зараз торгує, чи наскільки це користується популярністю, які, які ви вирішуєте проблеми? Тобто я просто хочу так. якось от окреслити стадію розвитку проєкту для глядачів.
Угу, супер. Декілька десятків тисяч уже якимось чином, хоча б раз, так, так, щось, так, так.
Десятків тисяч. User experience якийсь отримали там.
З активних користувачів це тільки декілька тисяч поки що. Тому що у нас по факту, це я ж кажу, у нас ще навіть рік не пройшло. Цей рік для нас більше важливо було там не кількість користувачів, для нас більше важливо було модель перевірити, чи все працює, та?
Угу, угу.
Чи все працює, чи от так, як ми задумали, бо тому що там насправді під капотом досить складна економіка, нам можливо було перевірити, та, чи немає якихось там можливостей скомпрометувати систему і так далі, і так далі. Ось зараз ми переконалися, що все працює, все так, як ми задумали. І далі ми вже у нас наступний період – це вже розвиток самої екосистеми, тобто інтеграція в більшу, ще більше її в, в криптоіндустрію.
Спитаю, як викладач макроекономіки, якщо я правильно розумію, як працює ваша монетарна модель, емісія інспірована demand, попитом. Ви не пропонуєте, я, наприклад, можу прийти зі своїм мільйоном U S D T uh-huh. і купити, і таким чином він автоматично попадає в резерв, і ви завжди знаходитесь в currency board в сто відсотків забезпеченні. І навпаки, якщо я продаю, то ви завжди з резервів дасте мені на криптодолар на всю суму мого попиту.
Так, але по поточному курсу.
По поточному курсу, так. Звісно. А які комісії за ці переходи?
Продаж без комісії, повернення один відсоток. І тільки треба тут сказати, uh-huh. ми не можемо там всім з вулиці, хтось прийшов і так далі. Тобто це тільки юридичні компанії, тільки якщо вони мають комплаєнс, якщо мають ліцензію. Тобто це, ну, там ми, ми не взаємодіємо з усіма підряд.
Угу. Ті, що пройшли онбординг і K Y C або K Y B на WhiteBIT.
кей вай бі, так, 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 так. Ну ми ж змушені дотримуватися законодавства. Ні-ні-ні, ні. Тобто це, це окремий процес.
Окремо у вас.
Так.
Розкажи, будь ласка.
Якщо ти компанія, ми повністю відповідно до тої регуляції, що ми працюємо, робимо комплаєнс.
Угу.
Ось, а якщо ти проходиш комплаєнс, тоді ми робимо емісію на тебе. Тобто приймаємо від тебе платіж в, в ю ес ді ті, тому що самому, і відправляємо тобі стейблкоін. А далі вже ти, ну, продаєш, реалізовуєш і так далі.
Е, Максиме, я просто ще раз хотів <laughs> повторити своє запитання для того, щоб всі глядачі зрозуміли. На якій стадії знаходиться зараз проект першого гривневого е, стейбла? Ну, як ти бачиш розвиток цієї ніші? Ну, що нам чекати? Яким ти бачиш майбутнє?
Ми розуміємо проблеми, ну, банальні проблеми там людей, які там якимось чином там щось роблять в крипті.
Угу.
Зараз на даний момент вже більше року жоден банк, жодна платіжна система не обслуговує крипторинок. І все це, ну, ти, ти уяви собі, оцих порядка шести мільйонів оцих там, ну, тих людей, які там щось роблять, вони там бігають з торбами по якихось підвалах, там по вулиці.
Угу.
Це, це страшенні комісії там.
Так, ми знаємо, це black market, це от все, да.
Це там до десяти відсотків комісії, ризики, там, кидання і, і так далі, і так далі.
Угу.
Ну і, відповідно, ну, крипторинок, знаєш, можна зараз в Україні сказати, він там під, не під капельницями, а вже, знаєш, вже там потрохи вивозять далі, вже в наступний пункт призначення.
Комі.
Ось, то, власне, ми і для цього зробили, що, ну, дати індустрії, людям, дати прозорий інструмент, щоб вони могли без проблем заходити в, в свого роду міст між криптоіндустрією, ось, щоб вони могли заходити, виходити там з популярних криптотокенів, користуватися то, як вони привикли, ну, там, уже цими звичками, які вони там отримали там гаманцями, біржами в криптосвіті.
Угу.
І як я сказав, що ми зараз переходимо до, до етапу розвитку, і, і ну, ми чітко розуміємо, що ми готові вже до масштабування цього, і у нас є дуже багато проєктів, які там доєднуються, вже провайдерів послуг криптовалют.
Угу.
І все більше і більше можливостей буде користувачів. Тобто зараз там вони можуть користуватися повноцінно там гаманцями, біржами, вже там проекти з криптокартами приєдналися і там далі будуть приєднуватися. І все більше і більше опцій буде у користувачів. І без тих страшенних комісій, без чорного ринку, без цього там ризиків, тих, які в них там є. І тому ми розуміємо, що а з однієї сторони у нас є певна така соціальна місія, ти проявляється.
Дати українцям черговий класний продукт український.
Так, так, так. А з іншої сторони, ми розуміємо, що це прикольний бізнес, тобто, якщо ми даємо користь користувачам, то ми можемо, відповідно, і розвиватися так само. Якщо ми говорили там про десять років, тобто це перспектива там шаленого росту там ближчих багато років.
Ну, ти мене переконав, мені хочеться відразу зараз зайти в те. Коли я включу телефон, я куплю собі трошки ю ей джі.
Welcome. Welcome. Welcome.
Хто дав йому право друкувати поза Нацбанком гривню?
У нас стояло завдання, тобто, щоб ми запустили це в правовому полі і не суперечили українському законодавству.
Угу.
Це наша задача.
На якій стадії знаходиться зараз проект першого гривневого стейбла?
Зараз на даний момент вже більше року жоден банк, жодна платіжна система не обслуговує крипторинок. І порядка шести мільйонів оцих там людей, які там щось роблять, бігають з торбами по якихось підвалах, там по вулиці.
Угу.
Крипторинок, знаєш, можна зараз в Україні сказати, він там під, не під капельницями, а вже потрохи вивозять далі, вже в наступний пункт призначення.
Комі.
І як я сказав, що ми зараз переходимо до, до етапу розвитку, і ми готові вже до масштабування цього, і у нас є дуже багато проєктів, які там доєднуються, вже провайдерів послуг криптовалют.
Угу.
І все більше і більше можливостей буде користувачів.